Всім привіт, друзі! З вами я, MrFlezziYT. І сьогодні ми будемо зрівнювати гру під назвою Teardown з грою під назвою Майнкрафт. У нас буде такий версус. Ну а ми починаємо! Підписуйтесь на канал! Так, друзі, я вже заходжу в гру під назвою Teardown. Тому зараз будемо починати. Ми будемо зрівнювати такі характери: реалістичність, производительність і механіку. Почнемо з гри під назвою Teardown. Я це вже другий раз кажу. Чекаємо загрузочки. Поки вас не було, вже все загрузилось, і ми зайдемо. Щоб було все реалістично, поставимо такі ж настройки, як і по оригіналу. Ладно, я їх приберу, бо мені самому з ними просто незручно. Та дивіться, з якими я настройками граю. Якщо я оце все вимкну, то в нас буде ось 65 FPS і це за цими. Але я граю, якщо що, на середньому. Тому в мене ось стабільний 96 FPS. Перше в нас графіка. Погнали к mine. Ну да, хоча б шейдери накинуть. Ви вже бачили нашу графіку, тому к фізиці. Погнали! Ні, я не буду думати. От подивіться на цю красу. Зараз буде ще краса. Ось ви бачите це? Як це красиво, он там. Якась штучка була, я вам зараз покажу кое-що. Апельсином. Блін. Калаш нічого не робить? Чо? Ладно. Ну ви бачите. Ну ви бачите оце. Оцю графіку, фізику. Ну, подивіться, подивіться, я зараз покажу. Чи отак прикольно виглядає? Прикол. Як це красиво було. Ось, дивіться. Да, тільки час лагать буде піпець. А, ні. Сьогодні щось mine рішив мене. Ой, teardown. Ну от подивіться на цю красу. Або на оцю. Це вже в нас буде другий варік. Ось, дивіться. Вот, мінус менше 30 FPS. Але оптимізація для цієї гри норм. Ну подивіться на це краса. Ну йдемо к mine. Перевіримо, друзі. <laughs> О, все.
Ну да, хоча б Physics скачать. Ссылка на ці всі моди, які я зараз говорю, в описі. Якщо що, скачуйте, якщо вам треба. Ну да. Фізика ідеально, 100%, 100% mine виграв, в кавичках. І останнє в нас оптимізація. Подивіться на мій FPS. На, да, сотка. А якщо я зроблю так. От подивіться, як воно лагає. От бачили це? Зараз я зроблю так. Ну, ладно. Оптимізація, коли я стріляю з РПГ, нормальна. Але ось якщо я зроблю, наприклад, он там от ви вже з цією штучкою знайомились. Це супер нова пошта, якщо хтось не знає. Ось дивіться на це. Менше 30 FPS. Ну, а це прикольно. Ну, це зрозуміло, чого така штука, але все одно ось 31 FPS після мощнішого взрыва. Це ну, нормально. Ну, графіка, я тут мовчу. Переходимо к mine. Для того, щоб нам це зравнити, потрібно нажати кнопочку під назвою F3. Ой, не дивіться на мій характеристики компа. А, ну можете подивитися, якщо що, в мене ноутбук, якщо хтось не знає. Ладно, 200 FPS. Ми зробимо отаку ж штучку. Таку ж саму, тільки там була супернова пошта, там вона чогось не доставила. Надіюсь, тут доставила посилка. Раз, два, три. Раз, два, три. Все. Дивимось, дивимось на FPS. Ну тут оптимізація, от. У мене не впало менше 200 FPS. А якщо я зараз кое-що зроблю?
2,000 years later.
Так, друзі, поки вас не було, я зробив. Дивимось. Ні, ну FPS вообще не опустився, но зато заліпательно. Ні, воно підлагує, бачите? А чого? Вони ж типу однаково стрибали, а тепер вони по-різному. Але FPS не падає. Я теж з ними пострибаю. <laughs> Кстати, хто хоче батут, беріть, прикол. Реально працює. Тільки ось моя фізика і їхня фізика. Тобто ви бачите, що це воно лагає. Я тоді отак зроблю. <clears throat> Ну, перевіримо, можна сказати, якість зробленого матеріалу. Якщо воно зараз не буде лагати, я закінчу цей ролик. Раз, два, три. Все, всім пока!